За реакцією нашого клієнта. Тут така зона дуже делікатна і комусь це може бути неприємно, або може бути якась реактивна шкіра. Це нормально, просто ми тоді на цьому етапі ми не виконуємо цей рух, замінюємо його якимось іншим. І знову погладжування по колу. Наступний рух скручування в зоні пупка. Ми ставимо пальці ось таким чином, наче ми хочемо схопити велике яблуко. Долоня в нас над пупком розташовується. І ми підхоплюємо трішечки м'язи. Так, такі руки-крюки робимо. Підхоплюємо м'язи і робимо закручуючий рух навколо пупка. І ми в кінці різко відриваємо руку. До 10 разів. Знову погладили. Тобто всі різкі жорсткі рухи ми чередуємо з м'якими, з погладжуваннями. Все добре? Не боляче? Чудово.